Усім привіт! Мене звати Світлана і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде досить коротеньким. Я швиденько покажу і розкажу вам, як робила адвент-календар для свого сина. Знаю, що вже запізно, але можливо наступного року вам знадобляться мої ідеї. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Тож, почну спочатку. Майже на кожен день я написала Нікіті завдання, які супроводжувалися солодощами або невеличкими іграшками. Завдання, я вважаю, потрібно придумувати відповідно до віку дитини та її уподобань, щоб їй було весело і вона не відчувала жодного дискомфорту. Деякі завдання я взяла з інтернету, а деякі придумувала сама. Тож, серед них є намалювати та розфарбувати новорічну ялинку, прикрасити ялинку, написати листа Святому Миколаю, вивчити віршик чи пісеньку для Миколая, змайструвати новорічну поробку, обрати малюнок на футболку до Нового року. Ми позаминулого року зробили собі такі футболки, і це було круто. Також пограти в настільну гру, спекти фігурне печиво, зробити годівничку для пташок, намалювати зиму, скласти список найбільш приємних подій року, що минає, знайти та скласти лего, зліпити щось новорічне із пластиліну, переглянути новорічний фільм та мультфільм, зробити Санту із картону, написати листівки привітання з Новим роком для бабусь та дідусів, зробити поробку у формі символу наступаючого року, тобто дракона, відгадати загадки, написати листа Санті, скласти список страв на новорічний стіл, вивчити щедрівку, сходити в кафе на какао, зробити добру справу, поприбирати в себе в кімнаті, сходити в дитячу кімнату та прочитати новорічну казку. Також в інтернеті я замовила пакуночки та прищепки, щоб підвішувати адвент-календар. Пакуночки я брала різні по кольору та формі. У Нікіти улюблений колір синій, тож намагалася сильно не відходити від цієї кольорової гами. Тож, щодо солодощів та іграшок, все залежить від бюджету кожної окремої родини. Я ж намагалася сильно не виходити за рамки, адже грудень і так важкий по фінансам місяць. Я купила шоколадні цукерки та різні льодяники, жуйки, мармеладки, жувальні черв'ячки та інші цукерки. Хотіла покласти мандаринки чи щось типу такого, але побоялася, що пропаде. По іграшкам різні фігурки, маленькі машинки. Знайшла ось таку гру, називається «Покажи свої емоції». Думаю, буде дуже прикольна та актуальна. І невеличкий набір лего, куди ж без нього. Також новенький пластилін, різні антистреси та інші прикольні штуки.
Спочатку наліпочок з датами у мене не було, вони ще були десь в дорозі. Але я все ж вирішила все попакувати і ручкою понаписувати дати, щоб потім приклеїти вже гарненькі наліпки. Якщо чесно, то до минулого року я якось навіть і не чула про таку штуку, як адвент-календар. А може й чула, але не звертала увагу. Та коли побачила, то відразу загорілася і Ніку зробити такий. І от, сьогодні вже п'яте грудня, то скажу, що моя дитина в захваті. Він кожного ранку біжить перевіряти новий пакуночок. І йому цікаві не стільки солодощі та дарунки, як завдання. Так і говорить з вечора. Цікаво, а що буде завтра за завдання? А ось і моя посилочка під'їхала. У ній не тільки наліпки по датам, а ще дещо цікаве. Якщо я встигну, цього року хочу зробити новорічну композицію з будиночками. Але шанс, якщо чесно, невеликий, тому що у мене повний завал. Тож сильно не сподіваюся, хоча вони дуже прикольні. А тепер останні штрихи. Приклеюю дати та підвішую свої пакуночки. Їх у мене тридцять один на кожний день грудня, а не до Різдва. Тому деякі просто не помістилися і будуть стояти поряд. І ось такий адвент-календар у мене вийшов. Як для першого разу, думаю, непогано. Я ж бажаю всім гарного дня та побачимось в наступних відео.